У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тридцята сесія Генеральної конференції ЮНЕСКО прийняла рішення відзначати Всесвітній день поезії двадцять першого березня. Вперше його святкували у Парижі. В Україні віршоване слово вшановують порівняно недавно, з дві тисячі четвертого року. З нагоди цього дня у Музеї історії міста відбулася зустріч поетів з молоддю, учнями другої школи, студентами політехнічного коледжу та мешканцями Коломиї. Організувала її завідуюча міською бібліотекою номер два для дорослих Любов Жолоб.
З ними поспілкуються наші творчі люди Коломийщини, наші поети, такі як Любов Цепла, Анеля Ремша, Василь Рябий, Василь Михайлищук, Іван Війтенко. Мета цього свята така відродити, як раніше було, відродити таке спілкування, живе спілкування.
Цей день, вважають у ЮНЕСКО, покликаний послуговувати створенню у засобах масової інформації позитивного іміджу поезії як справді сучасного мистецтва, відкритого людям. Говорити зараз про її занепад в Україні ми не можемо, але сьогодні поетичне слово не знаходить належної підтримки на державному рівні, адже стан книговидавництва, попри тенденції розвитку останніх років, все-таки бажає кращого. Проте воно є, було і буде, бо пробиває собі дорогу самостійно, каже поет Василь Рябий.
Сьогодні нелегко видати книжку, хоча можна писати на всі теми, навіть недозволені в лапках. Але поезія, вона недаремно народжена будь-де, в будь-якій точці нашої планети, вона є всесвітнім явищем. Це є дар Божий. І, звичайно, ті люди, які ми називаємо поетами, вони намагаються цей дар Божий донести до людей.
Видатна українська поетеса Ліна Костенко писала: «Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Всесвітній день поезії – ще один привід вкотре відчути силу та магію поетичного слова». Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».